Ми зараз маємо трактор Zetor, сто десята модель плюс. Потужність у нього сто сім кінських сил, чотириста п'ятдесят один ньютон крутого моменту. Двигун виробляється на тому ж самому заводі, де й трактор. Це місто Брно, Чеська Республіка. Там він завжди і вироблявся, і в принципі ніхто нічого не купує. Завод зазвичай робить вісімдесят відсотків комплектуючих трактора в себе ж на заводі. Тому двигун правильно підібраний під трансмісію. Трансмісія встановлена повністю синхронізована, реверсивна, механіка з двохступінчатим перемиканням під навантаженням PowerShift. шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад, зчеплення сухе, кераміка на цьому тракторі стоїть. І ми в Україну сто десятий трактор завозимо на трансмісії, яка має максимальну швидкість тридцять кілометрів за годину. Це все зроблено для того, щоб трактор для роботи в полі повинен мати як мінімум шість, а краще вісім передач в робочому діапазоні від п'яти до дванадцяти кілометрів за годину. Якщо б ми возили іменно цей трактор е, з трансмісією сорок кілометрів за годину, ми б зра-, у нас би зразу з робочого діапазону випадало е, дві передачі. Тому ми трактор купуємо не кататися, а все-таки працювати в полі, тому було прийнято рішення тягову трансмісію вибирати для України. Тому ці трактора нормально агрегатуються з, з імпортними плугами і зазвичай працюють з імпортними плугами шириною захвата на корпус сорок чотири сантиметри. Трактор має, ну, для його ваги нормальну вантажопідйомність. Вантажопідйомність навіски у нас чотири двісті, ланги відкритого типу з яблуками, що в принципі спрощує агрегатування і підчіплення любого агрегата. Також є ще два варіанти щіпки. Це тяговий брус, який витримує фронтальне наванта-, вертикальне навантаження сімсот п'ятдесят кілограмів, і регульована по висоті щіпка, яка витримує дві тони навантаження вертикальне. В принципі, всі агрегати, які і прицепи, які можна причепити до цього трактора, він потягне, ні один з них не перевищує навантаження в півтори тони.